Ще донедавна на території поблизу торгового центру «Вікторія», що на вулиці Чорновола у Рівному, розміщувалися 6 тимчасових споруд. Частина з мафів була там встановлена незаконно, тож їх демонтували, а на звільненій частині території тепер стоянка для автівок.
Якась частина була незаконно встановлена, якась частина, в якоїсь частини закінчились паспорти прив'язок, і відповідно був обраний такий момент для того, щоб дати можливість тим підприємцям, які там вели бізнес, переїхати в нові тимчасові споруди і цивілізовано провести цей процес.
Фактично стоянкою вже можуть користуватися рівняни, однак в найближчому майбутньому її облагородять та збільшать кількість паркомісць. Планують застосувати технічні засоби для врегулювання кількості користувачів. Ця земля знаходиться в оренді торгового центру, тож фінансування на себе беруть представники «Вікторії». Однак проєкт облагородження території розробляють з фахівцями міського управління містобудування та архітектури.
Зараз фахівцями якраз розробляється план, схема і заїзду, і використання, тому що в центрі міста дуже багато автомобілів. Треба передбачити якось, щоб було безпечно як відвідувачам торгового центру, так і пішоходам, щоб було безпека для них. Навіть зараз автомобілі стоять, парковка вся зайнята, а от в мене за спиною автомобіль, який вже поза парковкою і буде заважати людям, які вже заїхали. А також є потреби підвоза товарів підприємцями.
Окрім цього, у зв'язку з тим, що поруч із стоянкою знаходиться зупинка громадського транспорту, розробники проєкту запланували розміщення зупинкового павільйону. Як зазначає Микола Захарук, стоянка не єдине, над чим працюватимуть, тут вже займаються облагородженням усієї прилеглої до ТЦ території.
Передбачено зелена зона вздовж тротуару міського. Перший етап ми вже виконали вторік. Переклали бруківку, яка була дрібненька, пошкоджена, поміняли її на широкоформатну, яка дозволяє краще, скажімо, ходити маломобільним групам населення. Ми також зробили пониження по всьому ширину пішохода, пониження бордюра і встановлення тактильної плитки.
Повертаючись до стоянки, поки що невідомо, чи буде вона платною для рівнян, чи безкоштовною. Зараз розробляється уся необхідна документація і вже найближчим часом жителі обласного центру зможуть побачити зміни. Юлія Смаль, Ангеліна Яценко, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.